Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, я вас рада вітати на моєму каналі. І одразу хочу всім подякувати за активну підписку на канал, адже ми досягаємо першого нашого маленького рекорду в тисячу підписників на каналі. Дякую дуже вам! Ну а цей випуск теми дня ми присвятимо питанню, як виплатити матеріальну допомогу без податків працівнику. І ось тут почнемо саме з норм Податкового кодексу, який регламентує оподаткування благодійної допомоги у пункті сто сімдесят крапка сім. Благодійна допомога поділена на два види – на цільову благодійну допомогу та нецільову. Саме у складі нецільової благодійної допомоги і міститься різновид матеріальної допомоги. Отже, у підпункті сто сімдесят крапка сім крапка три Податкового кодексу визначено, що не включається до оподаткованого доходу фізичної особи сума нецільової благодійної допомоги, в тому числі матеріальної, що надається резидентами, юридичними або фізичними особами на користь платника податку протягом звітного податкового року сукупно в розмірі, що не перевищує суми. Для дві тисячі двадцять третього року ця сума складає три тисячі сімсот шістдесят гривень. Сукупно на рік три тисячі сімсот шістдесят гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році такий розмір, е, неоподатковуваної матеріальної допомоги буде складати суму чотири тисячі двісті сорок сукупно на рік. Але ж, повертаючись до норм Податкового кодексу для виплати в дві тисячі двадцять третьому році матеріальної допомоги без податків, ми з вами записали, що сукупно цей розмір складає у нас три тисячі сімсот шістдесят гривень. Зверніть, будь ласка, увагу, що норми Податкового кодексу не обмежують виплату цієї суми тільки працівнику. Отже, другий висновок, який ви собі вже пишете, да, це те, що отримати неоподатковувану суму в розмірі три тисячі сімсот шістдесят гривень сукупно на рік без податку, тобто матеріальну допомогу без податку, може як працівник, так і не працівник, тобто будь-яка фізична особа, яка звертається до підприємства. Але тут важливо пам'ятати, що правила виплати надання такої матеріальної допомоги без податку, е, у відповідному розмірі мають тільки резиденти юридичні особи. Ну і, е, хочу тут звернути увагу на профспілкові організації, вони користуватися виплатою такої матеріальної допомоги, е, у підпункті сто сімдесят крапка сім крапка три не можуть. Для них є окреме застереження в цьому випадку. Отже, Ми вже з вами записали ключові точки, які ми визначили у розмірі, у тому, що її таку суму матеріальної допомоги без податку може отримати як працівник, так і не працівник, на те, що є умова резидентства юридичної особи, тобто резидент України. Ну а тепер наступна точка – це точка способу виплати. Адже надання такої суми матеріальної допомоги ви можете здійснити в зручний спосіб готівкою з каси підприємства або перерахувати на картку фізичній особі, тобто працівнику. Так, наступна наша з вами контрольна точка, точка п'ять – це документальне оформлення. В даному випадку фізична особа, працівник підприємства або непрацівник, звертається до підприємства з заявою. Текст заяви має поєднувати в собі норми не тільки податкового кодексу, але і законодавства про Є С В. Тому текст заяви містить наступну фразу. Прошу надати нецільову, благодійну, матеріальну допомогу за сімейними обставинами. Ви можете опустити слово «благодійно» і скоротити, залишивши в заяві форму... наступне формулювання. Прошу надати нецільову матеріальну допомогу за сімейними обставинами. Формулювання за сімейними обставинами, зокрема, потрібно нам з вами, з вами з точки зору неоподаткування такої матеріальної допомоги е, Є С В. Але про те трошки пізніше, да, в нашому випуску. Саме зараз ми сформулювали з вами фразу у заяві фізичної особи, і особа може зазначити розмір такої допомоги, може його не визначати, але е, найголовніша перевага цього виду матеріальної допомоги – це те, що так, такий е, вид допомоги не потребує документального підтвердження. Тому зверніть, будь ласка, увагу на шосту точку, яка е, нами з вами має бути е, зазначена у висновках, це те, що до заяви фізичної особи надавати підтверджувальні документи не потрібно. Підтверджувальні документи, розрахункові документи, які планують витрату коштів, чи які вже підтверджують витрачені кошти. Тобто норми податкового законодавства, законодавства про Є С В цієї вимоги не містять. Якщо роботодавцеві потрібно, він, звичайно, може додатково запросити у фізичної особи таке документальне підтвердження. Але якщо нам з вами цього не потрібно, то достатньо заяви. До заяви ми оформлюємо відповідний наказ розпорядження з відповідним текстом.
Про надання фізичній особі або працівнику матеріальної, нецільової матеріальної допомоги і далі визначаємо розмір такої допомоги. Отже, ми пройшли з вами шість точок, що формують умови для надання матеріальної допомоги без податків, як для дві тисячі двадцять третього року, так і навіть згадали про дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну а що тут у нас ще важливо знати? Щодо оподаткування, сьома точка, да, щодо звітування, точніше, да, це, це наша сьома точка. Неоподатковуваний розмір матеріальної допомоги підприємства, податкові агенти зазначають у разі виплати фізичним особам у додатку чотири Д Ф нашої зарплатної звітності об'єднаної. І це буде ознака сто шістдесят дев'ять. При цьому тут заповнення цього виду доходу розділяється е, із практики. За е, старою звичкою бухгалтери показують з ознакою сто шістдесят дев'ять розмір матеріальної допомоги, який не перевищує неоподаткований розмір, тобто до трьох тисяч сімсот шістдесяти гривень. А у випадку, якщо так сталося, що сума допомоги буде вища за розмір три тисячі сімсот шістдесят, де на різницю виникатиме розрахунок податку на доходи фізичних осіб, військового збору, так, на різницю Є С В не виникатиме, бо це матеріальна допомога за сімейними обставинами. Тобто у складі суми перевищення треба розрахувати П Д Ф О і військовий збір, утримати її, цю, утримати ці податки і суми і виплатити працівнику вже або фізичній особі суму за мінусом податків, то така оподатковувана різниця в сумі перевищення бухгалтерами за старою звичкою раніше відображалася окремим рядком з кодом сто двадцять сім. Але нещодавними роз'ясненнями, яким там не більше двох років, податківці змінили позицію і рекомендують відображати весь розмір матеріальної допомоги, як і неоподатковуваний, так і оподатковуваний її розмір із кодом сто шістдесят дев'ять. Обирайте, який саме варіант ви використовуєте. Ну, я зазначу відверто, коли я е, спілкуюся з різними бухгалтерами, абсолютно різних підприємств, е, з досвіду е, бухгалтери поділяються на два види. Хто обирає перший варіант і хто обирає другий варіант. Я, власне, хочу сказати з мого особистого досвіду під час заповнення звітності із вибором е, такого виду матеріальної допомоги, я е, позначаю саме розмір повний, повний розмір, який виплатила з кодом сто шістдесят дев'ять. Якщо у мене є перевищення на три тисячі сімсот шістдесят, різничку я показую е, у сумі перевищення саме в сумі податку. Тобто там, де є податок і військовий збір, я показую ті суми податків, які відповідно нараховані. І так, це ми розглянули з вами е, восьму нашу е, точку, да, е, яка стосується звітності. Так? І тепер давайте підемо далі. Адже у нас є ще з вами питання Є С В, і е, тут варто нагадати, що нормами закону про Є С В перелік видів виплат, на які не е, нараховується Є С В, регламентує е, постанова Кабінету міністрів. І це постанова одинадцять сімдесят, якою затверджено саме цей перелік видів виплат. У першому розділі пункту чотирнадцятого зазначено, що матеріальна допомога разового характеру, що надається окремим працівникам у зв'язку із сімейними обставинами, не є об'єктом для оподаткування Є С В. Тому крайне важливо пам'ятати, що заява працівника має саме містити у нас з вами норму, яка визначає е, формулювання за сімейними обставинами. Тобто прошу надати нецільову матеріальну допомогу, це формулювання Податкового кодексу, за сімейними обставинами або у зв'язку із сімейними обставинами. Це формулювання ми додаємо із законодавства про Є С В. І маємо повну умову щодо всіх вимог законодавства про неоподаткування матеріальної допомоги. У випадку неперевищення суми три тисячі сімсот шістдесят для дві тисячі двадцять третього року П Д Ф О військовий збір не виникає, Є С В так само. В випадку, якщо сума перевищує три тисячі сімсот шістдесят і у нас на різницю виникає податок, колеги, звертаю увагу, на суму перевищення не нараховується Є С В, адже постанова одинадцять сімдесят не визначає обмеження в сумі для виплати працівнику матеріальної допомоги за сімейними обставинами. Тому весь розмір матеріальної допомоги за сімейними обставинами не оподатковується Є С В. І остання порада, яку я хочу зазначити. Окремо в інструкції зі статистики заробітної плати міститься вимога, що е, звертає увагу на те, що отримувати матеріальні допомоги, які можуть бути включені до фонду оплати праці і створити ризик для нарахування Є С В, е, можуть е, надавати такі підприємства працівникам, якщо така виплата матеріальної допомоги перевищує, надається більшості або е, всім працівникам. Тобто, зазвичай під Новий рік дуже часто можна зустріти випадки, коли е, більшість працівників або всі пишуть заяву про надання матеріальної допомоги за сімейними обставинами. І підприємство активненько нараховує і перераховує такі суми в неоподаткованих розмірах працівникам. Так от, ось такий випадок масового е, явища в один місяць створює величезний ризик формування фонду оплати праці. І, відповідно, буде і Є С В, і П Д Ф О, і військовий збір, адже така матеріальна допомога перейде у розділ заробітної плати, тобто складової фонду оплати праці, і відповідно створить ризики для подальшого оподаткування під час податкової перевірки. Тому намагайтеся дотримуватися даного обмеження, яке згадується у е, підпункті два три три інструкції зі статистики заробітної плати, да, це наша інструкція номер п'ять, і відповідно вже е, далі пам'ятати також про те, що неоподаткована сума матеріальної допомоги, якщо у неї немає нарахувань Є С В, у додатку Д один не відображається. Завершуючи дві тисячі двадцять третій рік, звичайно, ви можете розділити кількість працівників по третій частині. Третя частина у листопаді, третя частина у грудні, третя частина працівників у січні і, відповідно, запланувати надання матеріальної допомоги без податків працівникам саме відповідно до їх заяв, не перевищуючи відповідного розміру і вимог, про які ми з вами говорили у цьому випуску. На цьому я завершую цей випуск. І ще раз хочу всім подякувати за активну підписку і обов'язково з вами вже дуже скоро побачимося вісімнадцятого жовтня на безкоштовній онлайн-трансляції, яку, на яку я вас всіх підписників каналу вже запросила. Це гарячі зарплатні зміни, про які ми будемо говорити. Ну а наразі обіймаю всіх, цілую і люблю. Па-па!